Чи можливо вилучити ген раку? Так, дійсно, генетики в усьому світі намагалися на це питання відповісти, оскільки вже дослідили геном людини, можуть його секвенувати і можуть його редагувати. А редагувати його можуть за допомогою ножиць, тобто ножниці генетичні криспер кас. Тобто ця методика, вона дозволяє, знаючи, де локалізован ген, його вирізати механічно, убрати і таким чином зберегти якість життя людини. Генетики намагалися в цьому напрямку працювати довгих декілька десятиліть підряд. Спочатку на рослинах, потім на клітинах тварин і дійшли вже до геному людини. І тому в дві тисячі двадцятому році генетики отримали вже Нобелівську премію за цю методику. Чи правда, що певні ліки можуть одній людині допомогти і бути неефективними для іншої? Так, це правда. В нашому організмі на клітинному рівні працюють ферменти, які відповідають за обмін, метаболізм всіх біологічно активних речовин, в тому числі і фар-, фа-, фа-, фармакологічних речовин, які ми отримуємо з ліками. З погляду фармакологічної дії того або іного лікарського препарату, він дійсно може бути неефективний і не давати очікуваного результату. Фармакогенетика про це? Так, дійсно, фармакогенетика про це. Це дуже молодий напрямок науки, який поєднує класичну медичну генетику і фармакологію, науку, яка виробляє всі фармакологічні лікарські засоби. Тобто фармакогенетика і фармакогенетичні тести, вони дозволяють визначити персоніфіковано для кожної людини в будь-якому віці ту більш придатну дозу лікарського засобу, від якого дійсно наступить покращення в лікуванні. Який генетичний тест потрібно пройти всім? Зі свого досвіду роботи я раджу пройти класичний цитогенетичний аналіз визначення хромосомного паспорту, який ще називається каріотип. За результатом каріотипу ми бачимо всі наші хромосоми, двадцять дві пари, статеві хромосоми. А пам'ятаємо, що на кожній хромосомі в нас локалізовані гени, тобто гени вже відповідають за спадкові хвороби, які розвиваються протягом життя. Але є унікальність хвороб, якими хворіють виключно дівчата або виключно хлопчики, тобто це щеплені зі статтю хвороби. Тому, якщо лікар-генетик вам порадить з'ясувати, наскільки є ризики хромосомних або моногенних захворювань, або щеплених з, зі статтю хвороб, то бажано прислухатися до рекомендацій і вже особисто, безпосередньо на прийомі, проконсультувавшись з лікарем-генетиком, для себе визначити, який для вас персоніфіковано буде корисний аналіз генетичний.